Росіяни вдарили українську енергосистему ракетами та дронами. 50 ракет, більше 20 шахедів було застосовано для ураження об'єктів енергетичної системи, зокрема українських електростанцій, які були пріоритетною ціллю ворога. Також постраждали об'єкти Укренерго в центральному регіоні. Станом на зараз важко оцінити наслідки цих атак, ми можемо лише стверджувати, що вона була масована. Тривають аварійно-відновлювальні роботи на пошкоджених об'єктах. Також ще працює на деяких об'єктах відповідні служби, які займаються ліквідацією наслідків атаки. Що можна сказати щодо взагалі, як це вплинуло на стан енергосистеми? Диспетчерський центр «Укренерго» вже зараз прогнозує дефіцит на вечірні години доби, це з 18 до 23 години доби. Можливі обмеження промислових споживачів в ці години доби. Якщо населення вдасться до режиму ощадливого споживання, не буде забувати вимикати потужні електроприлади з розетки або вмикати їх по черзі, вимикати світло в порожніх приміщеннях і дотримуватися такого раціонального споживання електрики в ці години. Ми сподіваємося, що нам вдасться пройти вечір цієї доби, цього дня без обмежень для населення. Але якщо обмеження промисловості буде недостатньо для того, щоб покрити дефіцит електроенергії в системі, який утвориться на вечір внаслідок, зокрема, наслідків російських ударів, будуть застосовані обмеження для домогосподарств. Всім нам доведеться жити в режимі такого раціонального ощадливого споживання. Це дуже допоможе енергетикам, особливо в період після атак, коли енергетичні об'єкти відновлюються. Ощадливий режим споживання, він вже не означає, що люди мають відмовити собі повністю у використанні електроенергії і сидіти в абсолютній темряві. Просто варто не вмикати все потужне в вечірні і ранкові години доби одночасно. Ощадливе споживання електроенергії має вже давно стати корисною звичкою кожного українця. На жаль, в такому режимі ми будемо жити до нашої перемоги і, напевно, ще певний час після перемоги, допоки українська енергосистема не буде повністю відбудована та відновлена для того, щоб покривати споживання, яке є в Україні.